Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося біля найбільш багатостраждального підземного переходу Оболонського району. Він розташований біля будинку за адресою вулиця Зої Гайдай, п'ять. І давайте подивимося, в якому він зараз знаходиться стані. Це місце вже не перший рік знаходиться в такому стані. В дві тисячі двадцять першому році ми звертали увагу чиновників на цей підземний перехід. Тоді ми отримали відповідь на наше звернення від К П Ш У Оболонського району міста Києва, в якому було зазначено, що роботи по ремонту цього підземного переходу мають бути виконані ще до кінця дві тисячі двадцять першого року, але майже пройшла половина дві тисячі двадцять третього року, і, як бачите, роботи досі не завершені. Ось так це місце виглядає зараз, а так виглядало в дві тисячі двадцять першому році. Як бачимо, ситуація значно погіршилася, були виконані якісь мінімальні ремонтні роботи, підперли, так сказати, дорогу, тому що ще над цим підземним переходом пролягають трамвайні колії, це реально викликає небезпеку. І ще можна було б сказати, що зараз іде війна і трохи не до переходів, але не забуваємо, що на вулиці Прирічній збираються побудувати паркінг за сто двадцять мільйонів гривень. Я думаю, що цих грошей було більше, чим достатньо для того, щоб повністю відремонтувати цей перехід, прибрати звідси все це сміття, все це будівельне безглуздя і нарешті дати можливість мешканцям вільно та надійно переходити дорогу. Щоб стеля підземного переходу не падала людям на голову, її вже давно закріпили ось такими металевими каркасами, їх підпирають дощечки, і коли тут проїжджає трамвай, реально небезпечно. З іншої сторони, щоб перехід не падав людям на голову, стихійні торговці підперли його ящиками та стільцем. Окремого коментаря заслуговує той факт, що на оцей імпровізований будмайданчик з ремонту підземного переходу повністю відкритий доступ, частини паркану не вистачає, будь-хто може потрапити на цю територію, зокрема діти. Подивіться просто, що тут за які сюрпризи чекають на людей, які сюди можуть потрапити. Далі просто здоровенна яма, повно небезпечного сміття. Це місце вже почало перетворюватись на громадський туалет, і воно реально небезпечне. Якщо тут не можуть проводитись на даний момент ремонтні роботи, то це місце повинно бути хоча б огороджене, щоб сторонні особи не могли сюди потрапляти. Тож ми звертаємось до Київської міської державної адміністрації та Оболонської районної державної адміністрації, аби ви звернули увагу на цю проблему та відновили хоч які-небудь ремонтні роботи. А якщо ремонтні роботи не вдається відновити, то хоча б огородіть це місце, щоб сюди не могли потрапляти люди і не вчинили шкоди своєму життю та здоров'ю. Також закликаємо небайдужих мешканців Оболонського району долучатись до наших спільнот в Viber та Telegram-чатах, а також підписуватись на наш YouTube канал.